Всім доброго, гарного, тихого, мирного вечора. Сьогодні відео від перепілок. Зараз я їх розв'яжу. Подивлюсь, що тут є. Так, одною рукою незручно. Так, бачу вон яєчко. Вони взагалі туди, вон, бачите, яєчко. Туди повинні скочуватись. Що більше немає тут? Нема. Перепілок ми купляли шістнадцять штук, тринадцять дівчаток і три хлопчика. Ну, двоє штук здохло, не знаю хто, дівчатка, хлопчики. І залишилось у нас чотирнадцять штук. Ну, хлопці тут є, бо кричать. Кричать, це я потім зав'яжу, щоб ніхто не вилетів. О, чуєте, як хлопчики кричать? А це тут яйця у нас. Ну, це не за один день, це тут можуть бути і вчорашні. А ну, заберу кормушку, подивимося, що тут у нас є. Є трошки яєчок. Та така трошки біда приключилася. В магазині з кормами немає перепелиного корму. Ну, ніякого немає. Ні для бройлерів, ні для курчат, ні для кого. То прийшлося, не знаю, що тут чоловік взяв. Взяв якусь зерносмесь зеленою. То так поки перебираюся, поки щось привезуть. А вони на цьому кормові хуже несуться. Що ви розкричались? Я почала говорити, а вони почали собі цвірінькати. А ну, стой. Причеплю цю кормушку, треба яйця зібрати. Оце поки що тепло, поки вони несуться, то ми їх і тримаємо. А на зиму ми їх не будемо тримати. Поріжемо. Коли перестануть нестися, тоді ми їх поріжемо. А на другий рік побачимо, як захочемо. Знов купимо таких уже готових, які починають нестися.
Можна було б, звісно, тримати їх всю зиму, але це ж кормити, корм дорогий. Мішечок, мішечок, по-моєму, шістсот-сімсот гривень такий на двадцять п'ять кілограм корма. Яйця ми їхні не продаємо, ніхто їх не купляє. Самі їмо, діти їдять, дітям даємо, внукам. Отак от. То можна було б зиму потримати їх і весною своїх, уже своїх яєць в інкубаторі висидіти своїх перепеляток. Але побачимо. Думаю, що скоріше всього поріжемо, а весною вже туди десь на май місяць купимо готових таких уже перепілок. Вони нам все літо і майже всю осінь несуть яйця. Потім на зиму ми знову їх прибираємо. Отаке от маленьке господарство. О, бачите, поки я говорила, балакала, вон яєчко знесли. І що, будемо доставати? Будемо доставати. Да, тепленьке. От. Отаке яєчко. Перепелине. Неньке. Так що отакі от справи з перепілками. На вулиці йде дощик. Задощилося. Тепло, трава росте, є що з козами пасти, лиш нема часу пасти. День короткий вже, а зараз ще часи переведуть. Буде ще коротший. Ну, якось якусь годинку-півтори будемо в день виділяти, щоб попастися з козами. Це я з козами при... пригнала їх, прийшла додому. Мокрі всі прийшли, але так по дощові трошки погуляли. Він був маленький, а зараз пустився сильніший. Бачите, як їдять? Їдять. Така пташечка гарненька. Такі яєчки несе. Смачні та корисні. Добре, на цьому буду своє відео завершувати. Всім тихого, мирного вечора, спокійної, мирної, тихої ночі. Всім пока-пока.